Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні друга частина моєї солодкої епопеї – це рогалики. Рогалики на дріжджовому тісті, начинка у мене родзинки. Можуть бути з маком, можуть бути з повидлом, будь-що, що у вас є. Я взяла саму, саму легку начинку, яка під час випікання нікуди не дівається, <laughs> не втікає, не витікає. Ось з нею легко працювати. Тісто, я вам скажу, також легке, випікається швидко і відразу ви будете мати просто гору солодощів. Тож, запрошую до перегляду. Для приготування тіста на рогалики нам знадобиться стакан молока, 3 яйця, пачка дріжджів сухих, швидкодіючих 7 грам, пів стакана цукру, пачка маргарину вже розтоплена і пів кілограма борошна. Ну, борошно ми вже будемо дивитися, ну, чи вистачає, чи не вистачає, чи зайве, вже в ході, коли будемо все вимішувати. І так, все як зазвичай, розбиваємо яйця, висипаємо цукор. Ну так, як то кажуть, розмішали. Я візьму мисочку з-під цукру, розведу в молоці дріжджі. Молоко, звісно, підігріте, таке тепленьке. Ні в якому разі не можна запарювати дріжджі. Ну, тобто давати молоко занадто гаряче. Ну, я думаю, це ви знаєте. Просто, як то кажуть, розповідаю, коментую. Ну, аналогічно, як і не можна використовувати холодне молоко, бо тоді ви будете чекати сходження дріжджів довго і нудно. Сходження тіста, тобто. Зараз я залишу, хай воно тут ще трошечки так постоїть, розведеться. Додаємо маргарин. Так. Ще раз перемішаю наші дріжджі.
Можна додати ще ванільний цукор там, чи інший якийсь аромат, який ви полюбляєте. Можливо, щось цитрусових, цедру лимона. Ну, я, як бачите, нічого не буду додавати. Все, починаємо додавати борошно. Спочатку буду збивати вінчиком, ну а потім, звісно, перейду на руки. Ну, вже видно, що такої кількості борошна нам буде мало. Ну, я зачитую все, як то кажуть, з тої самої своєї колишньої записної книжечки. Так, я вже буду переходити на руки. Це все розберу і принесу сюди бочечку з борошном. Так воно завжди і буває. Чому колись і писали. Я навіть здивована, чому в цьому рецепті написано вже кількість борошна. Ну, якщо її явно замало. Тому колись і писали просто борошно. А потім кожна хазяйка знала, як вимішати. До речі, якщо ви дивитесь якісь зарубіжні кулінарні канали і берете рецепти там, також зважайте на те, що у них може бути борошно кращої якості. От, і в них це йде менша кількість, а вам знадобиться більше. Ну, це вже, як то кажуть, в ході роботи все відчувається. До речі, це обладнання на слоєне тісто, на якісь рогалики, круасани, самі автоматичні лінії для заводів заводяться з-за кордону. Ну, це я вам кажу як людина, яка працювала з борошном от, в цій сфері. І їх процес оптимальний, налаштований на борошно вищої якості, вищої клейковини, ніж у нас іде вищий гатунок. Чому у нас так виготовляють борошно? Ну, тому що так вигідно. ДСТУ має, як би сказати, таку вилку від і до клейковина. Більшість виробників, звичайно, тримаються показника від.
Бо чим краще, чим менше вищого гатунку відберуть під час помолу, тим більше у них буде першого гатунку. А той перший гатунок також кудись потрібно подіти. Ну, а його використовують в більшості це тільки хлібзаводи. Тобто в ході виробництва треба думати не просто, що тобі треба зробити ще просто якісне борошно на найвищих показниках, а ще де потім решту подіти, <laughs> як то кажуть. От, бачите, я трошки буквально досипала, вже вимішується. От. І тому компанії, які завезли таке обладнання і виготовляють круасани, або якісь інші там напівфабрикати тощо, вони шукають завжди з клейковиною не менше 26, а то і 28. От. Тому я й кажу, якщо ви слухаєте якісь рецепти за кордоном, вважайте ще на якість продуктів. Ось таке у нас жирненьке мастке тісто вийшло. Я йому дам трошки все-таки постояти, щоб дріжджі подіяли. Ну, як завжди, своїм способом. В каструлю налью гарячу воду, ставлю миску, накриваю рушничком і хай трошечки постоїть. Так, наше тісто підійшло, як бачите, так збільшилось в об'ємі в 2 рази. Ну, це тісто тяжке, багато маргарину, то воно так аж з миски не буде вилазити. Трошки підсиплю борошном. Так, і будемо. Я зараз так вийму все. Ой, яке воно гарне. Боже, я так люблю працювати з тістом. Ну, це, я не знаю. Я не знаю, як це описати словами. <laughs> Хочу <clears throat> на такі якісь рівні більш частинки розділити, щоб рогалики наші потім також були більш такої рівної форми. Ну, думаю, що це так десь буде. Ну, вже як втрапила. Покатаю з них такі колобочки, поскладаю в миску, вони зараз не встигнуть там між собою злипнутися. Ми їх швиденько розкатаємо. В якості начинки я вибрала, можна сказати, найлегшу.
Це родзинки. Чому не легше? Тому що вона не буде витікати, воно ніде не буде діватися. Складала, щоб воно не обвітрювалося. Знову накриємо. Так, щоб воно не заважало. Я його так добре вимну, бо коли його вийняла з миски, просто щоб розподілити, ви бачили, що воно не однорідно ж було вимішане. Я його так сформувала, але воно вимішане неоднорідно. Тому перед тим, як розкачувати, все-таки його потрібно більш так сформувати. Так, тісто розкачане, ну, десь пів сантиметра, можливо, чуть менше. Сильно тоненько його не потрібно розкачувати, ну і грубше також ні. Ділимо його на сегменти. Такі маленькі, акуратненькі. Застелила силіконізованим папером. Його можна буде використати на всі партії, тобто не потрібно на кожну брати окремо, нову застеляти. От. Вони в мене всі випечуться на одному листку. Розкачала я вже 4 таких колобочка. От у мене один ще лишився. Ну, вже не стала його сюди тулити. Відправляю цю бляшку поки що пектися. Духовка розігріта на 180 градусів. Печуться вони достатньо швидко, тому що вони ж невеличкі, маленькі. А решту я зараз буду докручувати, тут ще рядом застелю такий самий силіконовий коврик і вже їх туди поформую. І ще лишилося 6, тобто ще одна така і половинка буде. Скільки вони пеклися, і потім результат після духовки я вам, звісно, покажу. Після духовки вони ще будуть обсипатися відразу гарячими цукровою пудрою. Перша партія рогаликів готова. От вони щойно-щойно з духовки. Пеклись вони 20 хвилин. Мусово їх отак, як би кажуть, так вихоплювати просто гарячими в миску, тому що зараз ще будемо обсипати їх цукровою пудрою, а цукрова пудра пристане лише до гарячого тіста.
Тому якось так. О, можна було, звичайно, лопатку взяти, але бачите, як то кажуть. Трошки вони знизу такі вже темніші стали, але завжди хочеться потримати довше, щоб були готові. От така в нас краса. Ой, зря я так зробила. Трошки обсипалося. Хай стоять. Накриваємо рушничком, а на ці відразу, от ви бачите, що є вже готові, викладаю ці. Як я вам казала, справа дуже швидка. Одна партія, 20 хвилин, поки вона пеклася, я ці докрутила, та й все. Готові всі наші рогалики. Вони там ще злегка навіть теплуваті. Такі вони гарненькі, чудовенькі. Зараз ми їх розломимо. От такі вони всередині. Те, що вони смачні, то навіть і казати нічого не треба. Це не йде ні в які порівняно з зараз покупними. Ну і в покупних трошки не таке тісто, не дріжджове. А це рогалик так рогалик. Ну, що я вам можу порадити? Тільки те, що спробуйте, приготуйте. Дивіться, інгредієнтів не так вже і багато. Часу зайняло також небагато. А дивіться, яка миска. До речі, скільки в мене тут літрів. Я зараз забуваю. О, 6-літрова миска. Отак 6-літрова. Дивіться, скільки смачних рогаликів вийшло із тих інгредієнтів. Вистачить і вистачить, як то кажуть, і дітям совати, і дорослим до чаю, і на роботу взяти. От. Так що готуйте, смакуйте і чекаю вас в наступних відео. До побачення!